Так, ми білими. Поїхали. Зверніть увагу, мабуть, ось найбільша моя помилка на цьому рейтинзі — це те, що я дуже спішу грати. І коли я не поспішаю, то в мене все добре. Так, мабуть, білопольний, да? Не хочу, я так не люблю цей шах робити, ну, але ну, що ж зробити? Зробимо стандарт. Відіграємо по стандарту. Цікаво, якщо я зроблю так, то він так, да? Тепер, якщо я зроблю так, він так. Я просто повернусь, тобто я йому дам змогу так. Кінь, кінь, кінь. Ось так будемо йти. Сюди застрибувати, типу, можна. Ну, якщо він зараз стане ось так, то я застрибну. Білопольного він буде фіанкетувати. І ми можемо зразу ж якусь трошечки атаку на нього провадити, <coughs> щоб збити його білопольного слона. Тобто білопольний стане в нього сюди. Щоб цього не було, то ми зробимо наступний крок ось так. Пам-пам-пам, не прикольно, не прикольно, не прикольно. Ну, добре, поки що так. Давайте тепер. Чи можу я зробити так? Це буде не прикольно. Так, так, так. Ферзь, нічого такого не бачу. Ось так, ось. О, ну, мені здається, це буде непогана позиція для білопольного, але він зробить ось так, так? Я тоді ось так. Давайте залишимо поки що цей крок, але він після цього буде поганий. Так, в мене гарний білопольний слон. Ну, давайте його зробимо. Зараз ми подивимося. Може, він так піде, а скоріш за все піде ось так. Я заберу, він турою, і на цю сторону рокіровка вже неможлива. І там ми щось, чи можемо щось придумати. Так, так, хай стоїть, мені подобається. Кінь сюди, мабуть. Кінь, слон, кінь. Так, я не зможу. Я можу зробити зараз ось такий крок. Я повернуся сюди. Зараз, якщо він так зробить, то, в принципі, да, так і ось так я зроблю. Того, що з'являється, ні, не з'являється. Ось тут у мене нічого не з'являється. Ми зараз будемо планувати атаку все ж таки на цю сторону. Так, так, не може, так, не може, так, не може. Може тільки сюди стрибнути, кінь у нього зажатий. Що за мікро? HyperX. <coughs> Стандартний.
Просто я вішаю цю штуку, того що я дуже голосно дихаю, і воно виходить, що я соплю туди. Так, можливо, це поведемо, да? Ну, це буде теж неприємно для нього. В принципі, король в мене непогано стоїть, на нього атаки погані. Так, і так, да? Ти хочеш зробити. Ми можемо вивести так, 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 так. Можна відкрити просто отут. Мені подобається, якщо я відкрию оцю, насправді, лінію. Мені це сподобається, того що в мене буде ось тут тура неприємно для нього стояти. Давай так і зробимо. <clears throat> Так, тепер у мене є можливість вивести сюди туру, але спершу ми її проведемо ось так. Так і так зробимо. А взагалі я можу тепер ще ось так зробити. Коня він розміняв для того, щоб вивести сюди, тому ми поведемо цього пішака. Шахи в 21 столітті ще актуально. Я сам офігів від того, як це актуально. Чувак, я просто в шоці був. Тепер в мене є позиція для коня непогана. Рокіровочку сюди, білопольного слона сюди, турку сюди. І все наче непогано. Так, і от сюди можна ще вийти. Так, щоб не було цього удару, так, ми зробимо цей крок. І наступним кроком рокіровку. Чудово. Давай ми зробимо рокіровку, щоб у мене тут дві тури стояли. На білопольного атака, так, тому я його поверну просто от сюди. І тепер він там кудись стрибне, і це буде не дуже погано. Так, шах. Він має сюди відійти. Я ось так. І кінь, пішак. Ні, чорнопольний слон піде. Кінь, мабуть, ось тут буде гарно стояти, так? Кінь, мабуть, ось тут буде гарно стояти. Я думаю, того що я тоді можу ось цього коня далі вивести. І якщо він сюди атакане, то я тут дуже чудово стану. Теж буде дуже непогано, це буде дуже неприємно для нього. І тоді сюди ще й туру підтягне. Да що ти хочеш зробити? Так? Да, давай туру підтягнемо. І побив, побив. Шах. У! Ні. Шах відійшов, шах побив, шах зажав.
Він стоїть тут з білопольним слоном, нікуди просунутись не може. Так, а можемо ось так зробити? Він тоді сюди, і я отак мат. Да? Бам! Ха! Або ж шах, він відходить сюди, і я ферзем мат. Бам! Да? Да. Ні. Шах подвійний мат. Та. Ну, може, ось так ще. Так. Шах забрав. Давайте думати. Так, точно. Шах забрав, шах. Відійшов сюди, мат, да? Давайте далі пробуємо. <laughs> Ти можеш тільки сюди відійти, да? Ну, нарешті, добив. Добив я мат. Ну, гра на 1400. Ну, непогана атака, насправді.